Підписав папери і отримав штраф за проступки інших. Раніше ми розповідали, чому до контрактів за кордоном слід ставитись прискіпливо, навіть якщо мова йде про звичайний договір із спортивним клубом. А сьогодні розкажемо про три документи, які не варто підписувати на роботі. Що це за папери і за яких умов їх зазвичай підкладають, про все це в подробицях ви дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Де точно не буде підозрілих договорів, так це в сервісі TransferGo. Він дозволяє надсилати гроші з європейських банківських карток на українські швидко і безпечно. Переходь за посиланням під цим відео та надсилай гроші близьким за кордону просто зараз. А ми повернемось до тих підступних паперів, які треба уважно перечитати перед підписанням. Перший – це Abmahnung, або ж письмова догана. Коли вам надають цей документ, вас сповіщають, що ви порушили якісь умови трудового договору. У педантичній Німеччині це цілком звична ситуація, лякатись цьому не варто. Однак перед тим, як підписати його, подивіться, чи записані там лише ваші порушення. Недобросовісні роботодавці можуть записати на вас пункти, які порушили інші працівники, або ж вони самі. І через це ви можете отримати санкції, наприклад, штраф, який буде взято з вашої заробітної плати. Другий документ – Aufhebungsvertrag, тобто договір про розірвання. В інших країнах його ще називають компромісною угодою. В цьому документі зазвичай прописується, як ви і роботодавець маєте діяти, якщо трудовий договір доведеться розірвати раніше зазначеного терміну. Здавалося б, нічого страшного тут немає. Однак деякі роботодавці можуть додати в договір пункт, який заборонятиме вам працювати на фірмах, що є конкуруючими до цієї. За кожен випадок порушення договору штраф 5 тисяч євро. Так, законодавство Німеччини це повністю дозволяє. Тож цей документ теж не можна лишати без уваги. Так само не можна лишати без уваги наш канал, де завжди найактуальніша інформація про життя та роботу за кордоном. Підпишіться, ну і я розповім про третій документ, де бувають приховані моменти. Зветься він Kündigung, або ж документ про звільнення. В цьому документі може бути прописане те, що ви добровільно відмовляєтесь від захисту від звільнення. Таким чином, роботодавець зможе розірвати з вами трудові відносини у будь-який момент. Як бачите, підводні камені є, і уникнути їх можна двома шляхами. Перший – знайти за кордоном досвідченого адвоката, який попереджатиме вас про підозрілі пункти у договорах. Другий – це влаштуватися на перевірену роботу, де подібних несподіванок не буде. І з останнім пунктом ми із задоволенням вам допоможемо. Все, що вам треба зробити, це написати нам у будь-якому месенджері, і ми підберемо роботу індивідуально для вас. Посилання ви знайдете прямо під цим відео на них. А яким був ваш досвід працевлаштування в Німеччині? Чи не було несподіванок у паперах? Розкажіть про свій досвід у коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.